Привіт всім! Зараз я не вимкнув музику. Добрий вечір, шановні доброчинці, любі доброчинці. Сьогодні у нас стрім, знову проведемо коротенько. Дуже загально розкажу, що відбувається. Я, наче перевірили, все працює, Facebook, YouTube працює, тобто все має бути добре. Дуже коротко про сьогоднішній розіграш. Сьогоднішній розіграш – це розіграш в рамках збору на автівку для аеророзвідників, один з котрих наш земляк. Багато хто його знає. На жаль, через чутливість військової спеціальності, не чутливість, а небезпечність і пріоритетність в якості цілі для ворога, не можемо давати додаткових даних, але дуже скоро, сподіваємося, зможемо це зробити, тобто після перемоги. Це ми збираємо на автомобіль для аеророзвідників, котрий має вміщати собі 4 людини і немаленький БПЛА. БПЛА ви бачили у нас в постах, фрагментик відео. Знову ж таки, там все зайве прибране зліт, там все, аби не видавати навіть позицію приблизно, де він запускався. І якщо придивитись там на фотографії, де написано «Корюківка допомога ЗСУ» на планшеті, там навіть замазані дата і час. Не примусив це зробити, тому що це знову-таки питання безпеки військових, котрі довго навчалися, щоб отримати необхідні навички, котрі мають мотивацію, і їм не вистачає, у них є технічний засоб основний, але їм треба для більш ефективного виконання завдань і більш безпечного виконання завдань <clears throat> автомобіль. Автомобіль не маленький, тому орієнтовну ціну ми встановили 300 тисяч гривень. Тобто це з перегоном автопридбанням, перегоном з європейської країни, ще не знаємо якої, коли зберемо хоча б на вартість автомобілю, почнемо це вопрос вже рухати далі. В принципі, зараз по ситуації поточній по збору. Отже, автомобіль, його транспортування, тобто витрати на паливо, витрати на ночівлю для водія, витрати так само на ТО та там необхідний ремонт мінімальний, можливо, пофарбувати доведеться. Швидше за все, причому так доведеться. Ну, це невелика проблема, але це ж знову-таки все витрати. Наразі ми вже завдяки вам і завдячуючи нашим підприємцям, всім, хто долучався своїми 10-60 гривнями, вже вдалося зібрати 111 242 гривні. Це вже наближає нас до мінімально необхідної суми, щоб можна було би вже їхати шукати конкретну автівку. Тому що, як показує практика, в Україні купити автівку таку або дуже дорого, або нереально.
За кордоном це займе час, але це буде і дешевше, і за ці ж гроші можна купити щось адекватне. Ось, ця сума сформувалася завдяки вашим донатам, завдяки залученості підприємців міста, завдячуючи залученню компанії, в котрій я працюю, компанії Spirotech Inc., Spirotech, IT-компанії і її співробітників та керівництва, власне. Це орієнтовна поки що сума, ми чекаємо на надходження з цього напрямку, але ще треба ще. Як би там не було, але зараз у нас є чудова, не чудова, а можливість, необхідність допомогти нашим військовим, котрі нас захищають, котрі саме ці військові не працюють над тим, що виявляють цілі, виявляють супротивника і вказують нашим вогневим потужностям, то артилерії, піхоті, авіації, місце знаходження ворога і дозволяє їх знищувати. Як мені розповідали власне, розвідники, що одна така пташка з толковими операторами здатна там десятки, ну, і сотні за час роботи з нею, поки вона там відпрацьовує. Це, ну, 4 людини плюс пташка, плюс автомобіль, це знищені десятки або сотні одиниць техніки, і там вже не кажучи про неживу силу і хороших руських. Ось. Так, про розіграш ще дуже коротко. Ми сьогодні розігруємо дитячі речі і супутні товари від торгового дому Станіславський, і конкретно це буде сертифікат на 1000 гривень. Умови розіграшу стандартні. Мінімальний розмір донату – це 60 гривень для участі, однократний. 60 гривень – це одне згадування в списку. Більше донат, більше згадувань. Вже згенеровано, та, в принципі, буду вже вимикати себе, показувати вам щось попростіше. Вже згенерований, в принципі, список учасників. Так, дякую торговий дом Станіславський за залученість до збору на потреби Збройних сил України, на те збору спрямованого на наш, власне, з вами захист. Дуже приємно, коли підприємці долучаються і дають можливість і вам не просто, ну, задонатити, зробити правильну зараз, дуже правильну саме зараз справу, тому що всі ми розуміємо, що контрнаступ. От, і це можливість і прийняти участь у зборі, крім того, ще й можливість отримати якийсь приз. Ну, ми багато чого розігрували, цього разу це завдячуючи торговому дому Станіславський, а це дитячі речі. Принцип наступний. Тобто я вже озвучив, що мінімальний донат становить собою. Так, я зараз відкрию рандомізатор вже одразу, не буду затягувати це все діло.
Ой. Мінімальний донат ми встановили, ну, озвучено, що це 60 гривень, 3 буханки хліба. Дякую окремо ще раз Саші за її чудове звернення і відео, котре, ну, мотивує і нас трохи до цього ще додати. Чекайте скоро, тому що, ну, насправді це треба збір. Ну, хлопці вже поїхали працювати, не скажу коли, але вже поїхали. І чим швидше ми зберемо на автівку, тим швидше можемо бути впевнені, що вони працюють ефективно, вони в більшій, наскільки це можливо, безпеці, і вони більш мобільні, це більш безпечно. Окей, і я зараз вставляю перелік учасників. Це вже сформований список, це донати на Монобанку, монокартку, донати на ПриватБанк і PayPal. Це всі, хто з 26 квітня донатили від 60 гривень, тут фігурують. Я зараз прокручу цей список, ви можете себе пошукати візуально, щоб впевнити, що ви тут, і продовжу трохи розповідати. Після рандомізації перше місце, котре буде ось тут, перший в списку запис, це буде, власне, переможець. Ось, як бачите, наприклад, донат на 300 гривень згадує людину 6 разів, тому що 300 поділити на 6, 60 буде 5. Все правильно. Ось, перша людина буде тут, тобто переможець цього розіграшу. Але зауважу те, що ми публікувалися в чернігівських пабліках, в чернігівському пабліку, точніше, і багато хто з тих, хто донатив, навіть не в курсі про проведення цього розіграшу. Але ми таких людей все одно будемо виходити з ними на контакт, і якщо в разі перемоги, і намагатися їм цей приз, власне, передати. Доброго вечора, хаю-хай. Сподіваюсь, вечір справді добрий і настрій відповідний. Продовжу. Отже, якщо людина відмовиться, або ж, ось, наприклад, Fashion Zone, Гордюк передали нам підтримку в розмірі 5 тисяч гривень, за що окремо дякуємо, про це дякую вже в Фейсбуці. Крім того, ще були підтримка фінансова збору від Володимира Ніщука, молодіжного центру «Куб», зібрані під час проведення квізу в Бречі.
І ще нещодавно нам передали співробітники, перепрошую, буду далі крутити, співробітники картонажки Корфаду суму 2000 гривень, за що окремо дякуємо. Я ще раз кожного разу закажу і повторюю, що донат 10 гривень, він теж вартий. Так, він зараз не приймає тут участі у розіграші призу, але донати по 10 гривень наближають нас до мети, котра зараз важлива і на часі. Ну, вона не чекає, на жаль. Тому ми сподівалися, звісно, що ми зберемо швидко, але об'єктивно це не так просто, але ми до того рухаємося. І не маючи там на початок збору близько 2000 гривень, зараз маємо вже 111, залишилося так вже брати по максимуму наш орієнтир, то ще 188 тисяч. Ми зібрали менше половини, але це вже немала сума. Отож, дякую всім і кожному, хто закидає 10, 20, 5 гривень, будь-які суми, покупаючи каву, решту закидаючи на волонтерські запити, на волонтерські задачі. Нам чи не нам, неважливо. Кидайте, донайте тим групам волонтерським, об'єднанням, волонтерам конкретним, котрим ви довіряєте. Це зараз дуже важливо і буде важливо завжди. Це наближає нашу перемогу і береже життя наших земляків в випадку тих запитів, з котрими ми працюємо, конкретна допомога ЗСУ. Отже, будемо запускати розіграш. Нагадую, перший, хто буде в списку, отримає приз, сертифікат на 1000 гривень від торгового дому Станіславський. Якщо переможець відмовляється або не виходить на зв'язок впродовж 3 днів, то приз дістається наступному учаснику, наступному в переліку після рандомізації. Ще раз дякую всім. Ще ми напишемо окремо кілька постів стосовно подяк. Зараз бажаю перемогти тому, в кого є діти, котрих можна, власне, вдягнути в чудовому магазині, придбати гарні речі. І так, все, хай переможе той, у кого є дитина, хто готовий її <laughs> вдягати. Ось, якщо ні, то завжди можна комусь передати, знайомим, друзям, у кого є дітвора, або ж спрямувати це навіть на якісь вирішення гуманітарних питань, якщо вони наявні багато де. Окей, все, рандомізація, перший в переліку переможець, не затягую. Все. Удачі!
Перемагає, так, отримує це картонажка Корфаду. Ми зв'яжемося, бо це колективний донат, і якщо там нема, ну, є ідея, як це діло використати коректно і по справедливості, то так і буде зроблено. Якщо ж, що цілком можливо, ці люди відмовляться, добродії відмовляться від перемоги, від призу, то він дістанеться Антоніні Б, котра 1 травня закинула 300 гривень. Якщо ж не Антоніні Б, то Сергій Я, котрий 11 травня, буквально позавчора, закинув 300 гривень. І якщо не Сергій, тоді Денис Г. Це можуть бути люди з Чернігова, котрим приз може бути просто з географічних причин не цікавий. Тому ті, хто перші там 10 людей в переліку, ви маєте шанс отримати потенційно цей приз. Дякую всім за залученість, за підтримку Збройних сил. Працюємо далі, працюємо, допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам військовим і чекаємо гарних новин. Завжди чекаємо гарних новин. Всім гарного суботнього вечора і на зв'язку. Разом можемо, так, переможемо.